Доброго дня! Я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube або відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструменту Alltech крапка net крапка ua. Перед вами найдешевша, найпростіша, найпростіший тример для косіння трави. Як на мене, за такі гроші дешевше тільки даром. Для Bosch ця ціна досить е, низька. І я не сподівався отримати таку якісну е, техніку, ну, на перший погляд. Звісно, робота покаже, але цей EasyGrassCut двадцять три мені на перший погляд сподобався. Чому сподобався? Він компактний, складається з трьох частин. Легко його транспортувати. Трубки металеві. Бачите, тут такі фіксатори. Вони заходять і жорстко центруються. Немає ніяких люфтів, він досить міцний. Пластик якісний, немає ніякого запаху, немає ніяких зазорів, немає ніяких задорин. Тобто, бачите, досить все якісно зроблено. Дуже легко і швидко збираються. Тут кожух має відсікач для розрізу лески і закручується тільки одним болтиком. А що цікаво, що це повноцінний болт, це не саморіз, нічого, цей болт входить, бачите, ось тут металева основа. Тобі ж він буде служити довго, довго буде служити. Ось така конструкція. Виробляється це в Китаї, важить всього одна ціла дев'ять десятих кілограма, потужність має двісті вісімдесят ват. Ну, звісно, не для такої продовжи, ну, довгої роботи, але для косіння трави біля дачного вашого будинку його вистачить. Має ручку, яка досить зручно регулюється і фіксується в різних положеннях. Ну, як на мене, все зруч-, все зручно зроблено. Для запобігання запуску є такий предохранитель. Працює досить тихо. Якщо ми включимо, ви почуєте, що тихенько-тихенько працює. Ну, нема в мене претензій до цього інструменту, тим більше за такі кошти. Я обіцяв, думав, що буде гірше. Ні. Я отримав якісний тример за невеличкі кошти. Як на мене, це хід сезону. Тим більше, що Bosch гарантує на нього три роки гарантії. Ну, так що сподіваюся, що ви будете звертатись до мене, щоб придбати такий інструмент. На рахунок того, я, у мене ріст приблизно метр дев'яносто п'ять.
Подивіться, будь ласка, нормально він сидить в руці, повністю опущений, не треба нагинатися, можна вільно працювати таким інструментом. Звісно, за допомогою ручки можна ще відрегулювати нижче або вище для людей, які мають різний, різний зріст. Так що я впевнений, що даний інструмент, дана техніка вам сподобається і вона буде служити в хазяйстві довго і щасливо. До побачення, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти.